З 7 ранку розпочинається робочий день працівників комунального підприємства «Комунальник». Для того, аби в місті було чисто і затишно, працюють близько 70 працівників з благоустрою щодня. На жаль, бувають випадки, коли ритм життя нашої громади переривають обстріли ворога.
Нас вивозять на прильоти, от это, стекла грузим там, дивимося, як ото кажуть, на чуже горе, хоча воно наше обще. Хочеться поскоріше, щоб закінчилась війна і всі повернулися додому.
Приймаємо участь, ми виходимо на вихідні, працюємо, допомагаємо школам, садкам, всім, де потребує наша допомога.
Так, нещодавно Марганецька громада отримала від тайванських друзів і партнерів спецтехніку – сміттєвоз, який вже працює у нас в громаді і допомагає ліквідовувати наслідки обстрілів, а також робить наші вулиці чистими.
Щира подяка нашим друзям та партнерам з Тайваню, завдяки яким в нашому парку комунальної техніки є поповнення, спеціалізована сміттєвоз. Даний сміттєвоз ми активно задіємо в благоустрої міста. Місто чисте, охайне. Щиро дякуємо.
Ну, дуже комфортно працювати на цій спецтехніці. Все зроблено цивільно, автоматизовано. Ну, я дуже довольний.
А які функції виконує спецтехніка?
Ну, хлопці грузять мусор в бачки, вона закидує бачки в машину, пресує.
У будні та вихідні за будь-яких погодних умов працівники комунального підприємства стабільно забезпечують життєдіяльність громади. Активно впорядковують місто, прибирають двори, сквер, парки, забезпечуючи благоустрій нашої території.
Встаю в 5 утра, приходжу на роботу в 6:30, заводю трактор в 7 і все, і от з 7 до 3 часов дня я працюю. МТЗ 82.1.
А що він робить?
Він робить усе. Є і дробілка на нього, є і косарка на нього, і прицепи, два прицепа у мене. З весни по осінь я був на поливі, все по городу я поливав.
Ну, буває всяко, звісно. Ну, в основному, звісно, чисто кругом. Ми регулярно, у нас сквер Шевченка кожен день ходить, убирає урни, кругом усе вбираємо. Стараємося вовремя все вбирати, щоб місто було наше гарне.
Вся робота дуже, ну, така складна, ну, ми працюємо для людей на благо міста.